Привітулі. Я сьогодні займаюся сама. Мені приспічило. Зараз у нас півдесятої. <laughs> Бачите, як я виглядаю. Буду роздягатися е, тоді, коли вже буде тепліше. <laughs> А зараз я така Маруська. <laughs> Так, ну, якщо хочете, ви можете займатися зі мною, нема питань. Для того, щоб займатися зі мною, я буду трошки коментувати, але не сильно. Тому що хочу позайматися для себе. Де сто вісім капалабхаті. Стогнемо глибоко, руки прямі. В одну сторону розвертаємося. А. Друга сторона пішла. Я вже трошки розігрілася. Як капуста буду роздягатися. Звісно, я теж тут, бачите, виглядаю як фантомас. От дивіться, так коли з дулькою, оце, от, оце я так завжди хожу з дулькою, понімаєш? І фан... я себе називаю фантомас. А так, розумієш, коли є вже зачіска, то, звісно, я красотуля. Дихаємо на себе, носочки, ноги прямі, маківка вверх. Дихаємо, дихаємо.
Вдих. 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 Метелик вдих. Вниз опускаємося. Вдих. Вдих. Видих. Широкий кут. Вдих. Вдих. Видих. Вдих. Це какасана. Видих, маківка вверх, плечі вниз. Е, е, роздвигаємо ліктями вдих. Го, гомілки. Видих. Вдих. Вдих. Видих. Бакасана. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Я цю асану вже сто років не робила. Не знаю, чи зроблю, чи ні. Але постараюся, як зможу. О, блядь. По-моєму, не зроблю. Вдих. Ну, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Достатньо просто робити бакасану, нічого страшного не, не, не буде. Другу. Вдих. Видих. Вдих. Видих, вдих. Видих. Ой. Зато зразу жарко стало. Вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три. Вдих. Видих. Я, якщо чесно, вже не займалася сто років. Так, як треба. Стійка на руках.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Під себе так стаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один. Видих. О, так більш-менш стало, знаєш. Вдих. Видих. Вдих. Видих, ще вдих. Видих. Те ж саме, елементарна асана. Вдих. Видих. Вдих. О, вдих, видих. Щось, щось мене заносить. Вдих. Видих. О. Звичайна чатуранга, вдих. Просто верхня, видих. Таз піджатий, вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три. Шпагат. Вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. А видих, два вдих. Видих, три. Ще три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. Видих, шість. Міняємо ноги, вдих. Видих. Міняємо ноги в шпагаті, поки я шкарпетки поправляю. Вдих. Видих. Ту шість вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Вдих. Видих, ще вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Лотос. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих, вдих. Видих. Вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. І видих. Міняємо. Якщо не виходить лотос, то робіть напівлотос. Чи закінчуєте на після шпагатів просто складка, ну, пашчимотанасана, дев'ять разів дихайте, і то буде добре, така коротенька йога. Вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих. А. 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 Вдих. Видих, вдих. Видих, ще один вдих. І видих. Я сьогодні займаюся мало, тому що ніч вже. Ніч. Скидаємо дих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Видих, вдих. Видих ще вдих. І видих. Вдих. Видих, вдих. Видих, один дих. Видих, два вдих. Видих, три, ще три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще один раз вдих. І видих, шість. Вдих. Видих. Вдих. І видих. О.
Зараз я ще постогну трошки. Вам бажаю всього найкращого. дванадцять з половиною хвилин, а нірвани на все життя. Цьомки-бомки, бажаю вам гарного вечора. І старайтеся кожен день займатися для того, щоб наповнюватися.